Ще в одному з навчальних закладів Чернігівщини встановили автономну сонячну станцію, потужність 12 кіловат. Вона живитиме заклад і вдень, і вночі, незалежно від ситуації в енергосистемі України.
Вона зможе працювати день, тиждень, скільки потрібно, навіть взагалі без зовнішньої мережі. Тобто у нас вдень всі споживачі будуть живитися від енергії, яку генерують сонячні панелі. Також вдень заряджають сонячні панелі акумулятори. І вночі у нас іде живлення від акумуляторів. Вранці у нас знову починає світити сонечко, і іде живлення від сонячних панелей, і іде зарядка акумуляторів. Для споживачів, для тих людей, які тут будуть, для діточок, для викладачів, які будуть користуватися електроенергією, вони навіть не будуть помічати і розуміти, чи є зовнішня мережа, чи немає.
В першу чергу безпека. Коли у нас кожен день зараз є відключення по всій країні, і, на жаль, наші вороги продовжують нищити нашу енергосистему, ми маємо в цю сторону рухатися, причому дуже великими швидкими темпами. Тому це перша складова. Друга складова це зелена енергетика. Ну і третя – це те, що люди, які тут навчаються, перебувають, вони при будь-яких умовах будуть забезпечені якимось там і холодильним обладнанням, і якимись побутовими речами, ну і так далі. Це буде електроенергія.
Допомогли реалізувати важливий в цей складний час проект іноземні та українські благодійники. Попереду ще багато планів із забезпечення альтернативною енергетикою.
Це поставлено абсолютно безкоштовно в якості допомоги Україні в ці складні часи. Також долучилися інші компанії фонди, наприклад, французький благодійний фонд Rotary Club de France покрив витрати на доставку обладнання з Франції, тобто просто профінансували транспорт, щоб довезли це все обладнання. Ну і взагалі приймали участь в цьому всьому, скажімо так, в реалізації цього всього проекту благодійний фонд «Енергія природи», благодійний фонд «Шабля». Також є компанії з Чернігова, які допомагали встановлювати це обладнання, там спеціальну систему кріплень була розроблена, це компанія «Верхолаз». Все це, звісно, було реалізовано за сприяння Чернігівської обласної військової адміністрації. Тому тут треба підкреслити, що цей надзвичайно важливий, в тому числі безпековий проект, реалізований спільними зусиллями.
Більше сотні мобільних саме автономних сонячних станцій було поставлено на кожну без виключення громаду в Чернігівщині. Не тільки в Чернігівщині. В черзі зараз стоїть три навчальні заклади в Чернігові, розробляються проекти. Також ми пробуємо такий же проект реалізувати для геріатричного центру в Чернігові.
Плюс, значить, ми були долучені до розробки проектної документації. Є такий німецький фонд GIZ. Планується поставити сонячні станції на 14 лікарень в області, в Чернігівській. Це тільки в Чернігівській, а взагалі це всеукраїнський проєкт.
Сонячні станції наразі активно встановлюються в Європі. Там розуміють важливе значення альтернативної енергетики на фоні війн та викликів сьогодення.